Підписники, сьогодні ми граємо в дополнительні уровні The Tower. Це типа дополнительні уровні в грі Geometry Dash. І знову реклама. Знову кожну хвилину, кожну мою цю штуку з реклама. Тут треба отак проходити, і тут я зробив це як дополнительні левели, тож тут, типа, ти вже все пройшов, тобі просто треба це зробити на час. І я це перший раз проходжу. І це доволі, ну, це перший левел якийсь легкий. Серйозно, це якийсь легкий левел. Тільки я вгрохнувся. Другий раз грохнувся. Тут треба пройти за коротший годину. А я не хотів уже так. Все. На монетки, я монетки стараюсь не собирати прям багато. Щоб прям, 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 прям. О, це що таке? Якась синя монетка. Просто коридор якийсь. Все, підписники, реально так легко. Такий легкий, легкий, прямо легкий, легкий левел. Серйозно? Серйозно? Блін, мене ця штука напрягає. I see you. Прикольно. Я, конечно, і перший раз бачу, тому що я це перший раз проходжу. Ну, прикольно. Так, мені кажеться, я щось не зібрав. Це ні. А, я ж монетку не зібрав. Ні, я лучше піду туди. Тоді. Все, я пройшов. За 100 секунд. Ладно, підписники. Всім. А що зі мною далі буде? Так, мені страшно. Це що за пор... Ну що, як скинуть, і мені все знову проходить? Ні! Я зараз все знову буду проходити. А. Level complete. Ладно. Ладно, підписники, всім пока-пока.